Пограбував і втік. На Прикарпатті поліцейські оперативно затримали розбійника, який скоїв напад на А З С. Туди він приїхав на власній автівці. Одразу після скоєного чоловік покинув місце злочину. Проте правоохоронцям вдалося його оперативно затримати за лічені години.
Подія сталася на території автозаправної станції в місті Долина. В приміщенні заправки чоловік, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, почав вимагати в оператора віддати мобільний телефон. Потім розбійник підійшов до касової зони, витягнув предмет, схожий на ніж, та спрямував на жінку-касира і змусив віддати йому всі кошти з каси понад десять тисяч гривень. Забравши готівку, мобільний телефон, нападник поспішно покинув автозаправну станцію та поїхав у невідомому напрямку на автомобілі.
Зловмисником виявився тридцятисемирічний житель Долини. При огляді його автівки поліцейські виявили викрадені гроші, ніж та пістолет, яким погрожував розбійник.
На пошук зловмисника був орієнтований весь особовий склад Долинської та Калуської поліції. Отримавши оперативну інформацію, поліцейські в селі Пійло, що у Калуському районі, зупинили автомобіль Toyota Yaris, в якому ймовірно пересувався нападник. Інформація підтвердилась. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі слідчі за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Калуша вже оголосили затриманому підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України.
Невдовзі суд обере чоловікові запобіжний захід. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.